Я працював за кордоном в Німеччині, але мене постійно щось, не знаю, совість гризла. Я відчував, що почнеться війна. Не знав, правда, коли саме це почнеться. Я приїхав, <laughs> ще 3 тижні ждав. От я вже ждав. Бігав кроси, готувався, то займався там над своєю витривалістю, бо знав, що прийдеться багато пахати. Ми поїхали на київський напрямок. 10 травня внаслідок бойового зіткнення був перший раз поранений. <laughs> Недовго полікувався і назад вернувся в строй. І ми переїхали в Миколаївський напрямок, потім на Донецький, між Попасною і Бахмутом в районі села Трипілля заробив друге поранення. Вони там накатували як волнами. Якийсь був Tower Defense <laughs> насправді. Вони виїжджали, ми їм швидко давали ради, але коли щось прилітало, там починався повний хаос. Виїхала БМП двойка. Я сразу зрозумів, що зараз щось відбудеться. <laughs> Я просто скинув трубу, впав на спину і ногами почав відштовхуватися. Ото як я відповзав назад, я відчув, що щось по ногам мені вдарило. А це вони фугасними цими 30-міліметровими снарядами по нам стріляли. І от мені осколками тут посікло ногу. Для мене це що щось веселе було, щось такий драйв. От в той бій, да, я вже, скажімо, я під тим поламаним деревом навернувся в християнство. <laughs> Я вже молився, не вірив в Бога, а почав молитися. Да, це для мене такий важливий момент в житті був. На Харківську область ще контрнаступу не було, ми були за 9 кілометрів від російського кордону, село Байрак, мені здається, там. Як таких бойових зіткнень у нас не було, але ми постійно потерпали від обстрілів, да. Я там трошки умом тронувся тоді, дуже важко було втрати і це, і дуже давило на мозги те, що не можна їх вбивати, бо вони не лізуть, а просто прилітає постійно, і сховатися нема куди. Вже драйву не було ніякого, просто думав, як вижити. Потім почався харківський контрнаступ, вже почав звільнятися Куп'янськ, прилетіла міна 82-ка. І це теж такий один, скажімо, дуже важкий для мене момент. Бо перед цим ті поранення, які я отримував, вони насправді були несерйозними. Тоді мені перебило сухожилля, пошкодило нерв, перебило вену, ну, тут у мене трохи як у Франкенштейна. <laughs> Ті побратими, які мене витягували тоді, І я зараз не можу навіть деяким з них написати, бо їх вже нема. Людська психіка, вона, напевно, не витримує кожного по-своєму, але дуже важко втрачати тих людей. Бо скільки ти там не старався там не прив'язуватися до когось, все рівно є там побратимство. І, ну, я не знаю, я зараз <laughs> заплачу. Але я зараз прийшов в ТЦК і дійсно 90% там людей, які пройшли вже війну. Ну, мені здається, що це дуже сміливі люди. Просто їхню сміливість треба направити в правильне русло, скажімо так. Бо перепливти зимою річку, вона досить така широка, це треба мати яйця, скажімо. Да. Саме так. І нам треба іменно такі. Будуть бойові плавці. Так як вони беруть відповідальність за свою державу, мені здається, так вони і за свою сім'ю беруть відповідальність, і за все остальне. Мама в Чехії. Батько тут знаходиться зі мною. І разом вони так займаються, скажімо так, волонтерством для нашого підрозділу. Тобто, коли ще я там перебував, і до цього моменту.
Можна сказати, що у вашої мами і тата побільшало синів?
<laughs> Так вони і кажуть. Головне, щоб не поменшало, я думаю, ну, а так, да. Це вже як велика сім'я.